Вітаю вас, брати, сестри, вітаємо вас на служінні, вітаємо на наш, як завжди, недільне служіння, і ми вас раді бачити на служінні. Якщо ви сьогодні перший раз і ви ще не маєте такої книги, ми хочемо подарувати, щоб ви читали. Якщо ви хочете, щоб ми вам відправили, напишіть нам також під цим відео коментарі, що ви хочете мати таку, таку Біблію, ми вам відправимо також безкоштовно. І сьогодні я хотів на таку цікаву тему проповідувати, чи я роблю все для Господа. Як для Господа? Усе я роблю чи як для Господа. І давайте ми відкриємо наші Біблії. Будемо читати з Біблії Короля Якова, Колосян, Колосян третій розділ, двадцять третій вірш. Колосян третій розділ, двадцять третій вірш. Відкрийте ваші Біблії, слідкуйте, чи дійсно це так. Ось відкриємо Біблію Короля Якова і прочитаємо. І все, що ви робите, словом чи ділом, робіть від душі, як для Господа, а не для людей. Помолимося. Господь, дякую тобі за цей день, благослови кожного, відкрий серця, щоб люди робили все для тебе і в твою славу, Господь. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Таке питання просте до вас. Чи робите ви в своєму житті все для, для, як для Господа? Усе. Чи робите ви в вашому житті кожен крок, кожну справу, кожен план, воно все стосується Господа Ісуса Христа, і ви робите це все для Господа Ісуса Христа? Чи це так? Питання до вас. Ви можете відповісти на це питання під нашими відео, напишіть нам і розкажіть, як ви робите щось для Господа. А якщо ви не робите для Господа щось так, як для Господа, то питання, для кого тоді робите ви все? І все, що ви робите, слово чи діло, тобто слово, тобто діло ваше, яке, будь-яке слово, яке ви говорите, чи це для Господа. Погане слово, хороше слово, яке ви говорите, чи це є для Господа, і воно е, прикрашено е, мудрим, правильним словом, і це для Господа. Чи це так дійсно є? Чи ви ліцемірите і постійно в своєму житті, в своєму лексиконі вживаєте не, е, ваші слова, вони є неправильні, гнилими і недостойними, щоб для, для Господа. Тобто, значить, ви робите для сатани, а маєте робити для Господа. Чи ділом робіть. І все, що ви робите, слово чи ділом робіть від душі. Тобто все, що ви робите для Господа, ви робите це не тому, що вас хтось попросив, або хтось вам щось сказав, або хтось вам щось пообіцяв, а ви це робите для Господа. І в вашому житті все ваше життя має бути, все, все має бути для Господа. Незалежно від того, чи вам подобається ваша помісна церква, чи не подобається, ви все одно робите для Господа. Від душі, від серця всього ви робите для Господа. І в вашому житті так має бути. Якщо Мені не дадуть щось, я не буду це робити для Господа. Так звучить серед братів, сестер така часто фраза, така фраза звучить. Це неправильна фраза. Я незалежно від того, що мені Бог обіцяв, або мені що люди пообіцяли, за те, що мені хтось дасть зарплату чи не дасть мені хтось зарплату, я все одно буду робити це для Господа, від душі. Тому що Господь для мене зробив що? Він помер на хресті, Він віддав себе на хрест. Тому все моє життя і все, що я роблю, тільки для Господа. Від душі, як, як для Господа, а не для як людей. Не робіть для людей. Бог не хоче, щоб ви для раді когось робили. І щоб для вас в житті був авторитет якась людина. Будь-хто, кого б ви не, не знали авторитетного, він не є для вас найбільший авторитет, чим Господь Бог. Не ваш начальник, не ваше життя, не ваша робота, не ваш, ваші справи. Ви в неділю йдете на вісім тридцять проповідувати іншим людям про Ісуса Христа. Чому? Тому що ви хочете щось для Господа зробити. Ви хочете, щоб інші почули про Ісуса Христа. Ви від душі робите як для Господа. Незалежно, як той робить, чи як той робить. Ви це робите, тому що ви робите це для Господа. І в вашому ділі немає, як кажуть, як кажуть, браку. Ви не робите бах, ви не робите як попало. Ви робите ту чи іншу справу для Господа ідеально і правильно. Ви встановлюєте умивальник, ви його силіконите з усіх сторін, а не тільки в одному місці, а потім, а, то хай там тече, не страшно. Ви робите якісно. Ви нарізаєте хліб, нарізали десять, десять кусочків рівненько, а один такий грубий, великий, та не страшно, піде як попало. Ви замітаєте, ви замітаєте гарно, як для Господа, як будто сам Цар Господь Ісус прийде до вас в гості. Ви приймаєте місіонерів, проповідників, приймаєте, як будто сам Господь до вас прийде. Ви гостинні, ви щедрі, ви любите, ви благословляєте. Ваше слово, яке ви говорите, воно не є гниле, воно не є зле, воно є християнське, і воно є правильне, і воно є, як тут написано, все, що ви робите словом чи діло, робіть від душі. Чи ділом робіть від душі. Як не для, як для Господа, але не де як людей. Тобто робіть для Господа. Сам Цар Господь до вас прийшов, ви з ним балакаєте. Брат чи то сестра, ви так повинні розмовляти, як будто ви з Господом балакаєте. Ви ж не кажете, чуєш ти, я більше вас знаю, що ви тут мені розказуєте, я тут такий крутий парень, я тут вже двадцять років хожу тут у церкву, що тут ти мені розкажеш? Ні, має у вас бути. О, це брат, о, це сестра, о, о, отак маєте відноситися до того, хто приходить в церкву до вас. Ваше відношення до цих людей має бути християнське і правильне. Воно має бути, воно має назідати, воно має назідати братів і сестер. Воно має бути благословіння. І все, що ви робите, все, що ви робите, І все, що ви робите, все в вашому житті, слово ваше, яке ви робите, говорите, благословляєте, проклинаєте, злі, погані слова говорите, говорите комусь про когось щось нехороше, це має бути як для Господа. Це як будто ви про Господа говорите. Про Господа говорите ви хороше чи погане? О, я про Господа завжди хороше говорю. А чому ж ти про брата чи про сестру говориш? Проповідника чи ще про якогось місіонера говориш нехороші речі? Це неправильно. Не запам'ятайте, ніколи не, не говоріть про братів, сестер погані речі. Те саме ви, значить, говорите про Господа Бога. Ми не говоримо зараз, коли брат чи сестра грішить або робить якісь неправильні речі в житті, коли стосується не гріха, а стосується вашого християнського життя і ваших відносин один з одним. Учіться любити один одного, як Ісус сказав, любіть Господа Бога всім своїм серцем, всією своєю душою. Це так само було сказано, душою, від душі, душою. Так само любити треба і брата. Хто, хто найбільше полюбив вас? Хто любить, як дуже не любити ви брата? Коли покладеш своє життя за брата чи за сестру, ось так в житті вашому має бути. Робіть все від душі, як для Господа, але не для людей. Не робіть для людей, а робіть для Господа. Знаєш, каже, по-людськи я зробив. А, а ви не так кажіть, ви кажіть, для Господа я зробив, як для Господа я робив. Кажуть, що так, як для мами я зробив. Ні, не як для мами, а як для Господа я роби. Роби як для Господа. Ще краще. Тобто для мами ти зробив хорошо, а для Господа ще в два рази краще маєш зробити. І отак в вашому житті практично має бути все. Брати і сестри, чи робите ви все для Господа? Ще раз задам таке питання до вас. Якщо ви цього не робите, то, знаєте, вам потрібно відкрити свої очі, сказати Господу: Господь, прости, що я робив багато що в цьому житті, не як для Тебе. Дай в моєму житті, щоб я робив все для Тебе. Усе, що я робив, роблю, щоб я робив як для Тебе. Щоб в моєму житті було все, що я роблю, тільки для Тебе. І щоб це дійсно прославлявся через це Ти, Господь. Скажи таке амінь. Я вітаю вас, брати і сестри. Я хочу, щоб сьогоднішнього дня ви почали все робити для Господа. В вашому житті було життя все для Господа. Як я, я, я не йду в бар, це не для Господа. Я не йду в якесь неправильне місце, там, де не для Господа буде. Не робіть, не робіть. Робіть все як для Господа. І все має бути в житті у вас як для Господа. І хай Господь прославляється через ваше життя. Амінь.